Доброго дня, любі, з вами Лавра. Я зараз хочу подивитися становище у Кремлі, що там зараз відбувається. Дивимося на рунах. Що там зараз відбувається в Кремлі? За закритими дверима, звичайно. Який там от кіпіш чи що там взагалі відбувається зараз в Кремлі? Дві витягнула. Ну, в принципі, так, можна було цю не додавати. Ну, що там відбувається? Рух там відбувається. Вони зараз дуже впевнені в собі, я вам хочу сказати. Відбувається отримання якоїсь їх підтримки. Підтримки, можна сказати, також і зброї, яка буде вибухати. Але вони дійсно дуже впевнені в своїх дорогах, які далі будуть вести. Да? Можна було цю руну не додавати, але, в принципі, так. Ось так. Ну, хай тут лежить. Давайте ми глянемо далі. Вони отримують, розумієте, вони зараз в таких піднесених енергіях, я б сказала. Так, а що вони з цього будуть мати насправді? От зараз вони дуже впевнені, що вони будуть мати насправді з цього. Ну, я вам скажу так, в їх будинку або в їх простору, там, де ми зараз же ж кажемо за Кремль сам, правильно? Насправді, от дивіться, вони зараз в піднесеному стані, дуже в такому піднесеному стані. Навіть якщо райдо ми не будемо зараз дивитися, да? Або, можна так сказати, пуста руна нам взагалі сказала, що тут вже все, в принципі, тут можна закінчувати роздивлятися це питання. Ну, хай навіть буде дорога їх. То тут далі наслідки насправді, які будуть в їх простору, в їх домі, в їх Кремлі. Ці дороги будуть не просто скасовані, а вони будуть уповільнені. Уповільнені. Хоч вони і надіються на результат, але вони будуть уповільнені, ці дороги. Тут більше, знаєте, що ще? Ой.
В принципі, тут навіть якщо вони і планують рух вперед, якийсь через те, що в них є ресурс, навіть я зараз не про фінансовий ресурс, я не про це, про у них є, зараз вони відчувають такий піднесений настрій, адже є якась підтримка ну, є якась підтримка в них, розумієте? І рух вперед, тобто вони планують також рухатись вперед в своїх там справах і так далі. Але тут далі, який результат буде, ну, нам підказують про те, що як би вони самі не планували, все рівно воно буде текти так, як і повинно бути, все рівно. Але воно буде більше уповільнено. Ось так я б сказала зараз. Ну, давайте ще, знаєте, що глянемо. <clears throat> Чого це може стосуватися? Чого це може стосуватися? Ну, братніх якихось переговорів. Слухайте, там, де вони якісь переговори, якісь там перемовини можуть з кимось там складати, да, і те, що було трошки уповільнено, це може, до речі, бути з якоюсь жінкою, або з людиною, яка, або з країною, з жіночим ім'ям, яка може дати результат. Яка може дати результат, от їх співпраця, так би. Тому вони так радіють. Ви зрозуміли? Тому вони так радіють. Да. Це в Кремлі. Це між ними. Давайте тепер ми глянемо, що в їх країні буде відбуватися, що в Росії буде найближчим часом відбуватися. От найближчим часом відбуватися. Так. Так. Ну, розумієте, трошки урус тут якби недоречний, ну, можна сказати і так. Дивіться, буде все, всі їх у люду, да, люд, народ, люд, який в Росії, те, що вони намагаються там підтримати один одного, да, десь, і обмін якийсь там в них між ними, інформаційний, енергетичний і так далі, то і по відкритті доріг, то ці дороги і просування далі, далі, розвиток цих людей по Хагалазу він буде зруйнований. Ну, а якщо так нам вже Урус тут вискочив, то можна сказати, що з силою бика тут буде все зруйновано. Тобто, насправді, розвиток люду тут немає. Розвиток люду тут немає. Так, що з... Давайте ми глянемо. Давайте ми глянемо. Що чекає, чи чекають якісь бойові дії вже на території Росії? Давайте я так буду діставати на території Росії у 2024 році. Ну що ж, вітаю, можу сказати, що все йде до цього. <laughs> Вірний напрямок до руйнування вірний маленькими кроками, невеличкими маленькими кроками, але воно йде. Хагалаз нам розповідає про те, що буде там руйнування. Ну, я вам скажу, що і Турісас тут теж дуже активний, руйнується. І ще раз кажу, вірними кроками вони йдуть до руйнування. Ось так. Ну, я вам хочу сказати, коли воно почне все руйнуватися, то це буде з цією руною Кано в активній дії, я б сказала, в активній дії. Ну, ось так. Ну, ось так. Все йде тими прописними кроками, як і повинно бути. Я вам так скажу. Розумієте? А ось тут нам Бірканка допомагає, підказує нам про те, що воно повільно, повільно йде. Як, ну, тобто не так, що налетіло, але коли воно вже почнеться, а воно вже тут починається, це буде руйнівна сила. Ось так. Тут теж активність допомагає. Тобто ось так. Да, туди дійсно йде величезний переполох. Це стосовно самої Московії. Так, ну що ж, ну ми зараз глянемо тепер, що відбувається у них в Кремлі за закритими дверима з Китаєм у Кремлі.
За закритими дверима у Кремлі. Закінчення там буде цього все, що відбувається, там іде оновлення, новий період починається там, нове все, тут вже оновлення якесь іде. Ну що там за закритими дверима за Китаєм? За Китаєм. У Кремлі. Дружні стосунки там ідуть. Бачите, у них йде активне спілкування між ними реально. Договір ще буде якийсь новий, що дуже укріпить Росію. Укріпить Росію. Російська сторона буде відчувати себе наповненою, тобто дуже задоволеними результатами буде. І ще буде в них зустріч, або вона вже зараз відбувається, не знаю я новин. Ну, ось так, ще буде зустріч і складання якогось договору. Ще про щось будуть говорити вони. Це дружні стосунки. Хоч між ними, дивіться, хоч між ними є якісь, скажімо так, колкость якась, да? Тобто між ними є щось, що наготові тримають, напруження, причому напруження були через розмови, напруження. Але все рівно потім буде рух до якогось нового договору або нова зустріч, яка буде приносити їм тут задоволення, скажімо так, на тому рівні, який він є. На тому рівні, який він є. Ще буде. Що Китай насправді думає про Кремль? Про Кремль. Не про Росію, про Кремль. Ну, що у розпачі Кремль, що вони чекають якоїсь підтримки, що Кремль намагається зараз відійти від старих своїх рішень і вже розглядають нові плани. Але це все скривають, бо є що обрати з двох варіантів, або так, або так, тому що вони у розпачі, розумієте, вони чекають якусь підтримку. І самі плани, які вони малюють, цей Кремль, він на початку, але це не перші, скажімо так, не перші кроки їх планів. А що знає Китай про плани? А що знає Китай про плани?
Хоч Росія і сильно, Кремль сильно їх ховає, ви бачите, закриває, але все рівно через тиск і вплив зливається інформація. Ви бачите? Не можуть вони Китай зупинити, щоб він не влазив. Не можуть. Інформація отримується від людей, бачите, ресурс. Тобто там хтось зливає цю інформацію. Служить, служить. Той, хто не активний там, в Кремлі, не активний, тобто його сильно не видно. Але він зливає інформацію. І то ресурсна людина, багата, там, самостійна. Просто його сильно не видно, не медійна, можна сказати. Так, а що то за план? Що то за план у Кремлі, який ховається? Тишком-нишком вийти із сраки. Да. Тихенько вийти, змінити обставини, бачите, і там, де не було раніше можливості, зараз запустити то колесо, провести якусь роботу і по дьяволу нам кажуть про це, що, ну, хитрими якимись діями і так далі. Да, ну і отримати в якомусь питанні перемогу, можна сказати. Намагаються відійти від сраки і новий шлях обрати. Ви бачите, по-іншому якось. Так. Те, що не виходить в них напасти, да, зараз вони не можуть напасти, тому що будуть намагатися піднімати знову для відстоювання тепер же своєї території. Для відстоювання своєї. Якщо напасти неможливо було раніше, ну, напасти на Україну, да, тобто я маю на увазі атакувати, то зараз питання йде для відстоювання своєї ситуації. І тому треба договори. Тому треба договорюватися з Україною з приводу війни, договоритися з військовими. А стосовно чого? За землю. Слухайте, тут якось дивно дуже договорюватися з українською стороною з приводу війни. Да, з приводу війни. Або, ну да, з приводу війни, що ну, тут на міжнародній якійсь арені, да, на світовій арені говорити з двома представниками світу говорити про шанс, про можливість, про шанс, про можливість, про відкриті дороги, про можливості, які будуть відкриті, відкриті можливості. Це може означати ще також і енергію. Вибачте, не енергію, а сплатити труби, Блін, ну не труби. Я не знаю, газ. Керогаз. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? І за гроші за це отримувати. Це дасть їм можливість якось теж. Тобто вони надіються на те, на якісь перемовини, лагідні перемовини, успішні перемовини на офіційному ринку стосовно, можливо, придбання. Ну, не Росія буде придбати, да, а хто їм дадуть гроші за землю, і тут газ, нефть, не знаю. Ну да, це українська сторона. Коротше, вони, дивіться, намагаються хитро провести якісь у них плани є, натиснути, можливо, на Україну за газ, труби і так далі. Якась така, і договоритися. І тут якраз питання війни буде також залежить. Тобто, можливо, захочуть запропонувати щось. Ви нам це, ми вам це, або це не означає прямо земля, це може бути як можливості. Ось так. Ну, Китай це про це знає. Зараз пропрацювання цього плану, цих можливостей Росія закриває, поки що ховає. Так, чи хоче Китай влізти на територію Росії? Чи хоче Китай влізти на територію Росії? Влізти на територію Росії, маю на увазі там війною піти на Росію. Є така можливість. Звичайно. Як прийде час, дивіться, в них є вже свої плани, по військові плани, військові. Коли треба буде підняти кіпіш, підняти сили, коли треба буде, бачите? Да, будуть робити все, щоб це провернути досить швидко. Так. А чи підуть вони на територію Росії війною там чи якимись військовими моментами в 2023 році? У 2023 році. Ну, є такі плани, ви розумієте? Є такі плани по Луні, а вони таємні. Про мир зараз це тільки пудра, це тільки про мир зараз це як в очі, знаєте, запудрювання просто і все. Туман. Чи буде напад або просто зайде Китай за своїми землями на територію Росії в 2023 році? Україна.
Хм. <laughs> Блядь. Коли Україна, використовуючи всі свої шанси, які зараз дають, як подарунок, розруйнує Росію, тільки тоді вони потихеньку почнуть загарблення, можна так сказати. Тоді тільки можуть почати діяти. Зараз 50 на 50. Вони чекають свій вступ за правами на свої права, коли боротьба буде, коли Росія буде, бачили п'ятірка кубків, Росія буде без ресурсів, втрачені ресурси буде, і тоді, тільки тоді буде підніматися це питання. Тобто, коли ослабне дуже Росія, п'ятірка кубків, втрата ресурсів і втрата можливостей, шансів втрата, тільки тоді вони можуть почати діяти. Почати діяти. Але таке враження, що починати діяти вони почнуть якось не жорстко, не так, що прямо пішли, пішли, пішли там руйнувати. Ні. Якось не так. Тобто момент ослаблення кацапів, да, воно дає можливість, відкриває дороги для Китаю. Ось так. Чи піде Китай на Тайвань? От, ну, розумієте, я і раніше казала, коли казали, що буде війна з Тайванем, я тоді дивилася старі відео мої, підніміть, що казала, що ні, приїжджала та тьотя з США, і там була якась домовленість на стримання цієї сили. Цікаве відео, до речі, подивіться. Не знаю, де воно. За Китай. А тепер подивимось. От я не відчуваю за Тайвань. Не те показує Китай, розумієте? Чи піде, бачите, це ілюзія. Чи піде Китай на Тайвань у 2023 році? Ні, він не хоче витрачати просто так сили свої.
Я би сказала, що поки що ні. Ота інформація, яка була пажом кубків дана, це була така прикормка на цю інформацію, розумієте? Але поки що це питання під закритими дверями. Поки що це питання. Ось так. Це, і ще раз кажу, це ілюзії, які сюди кидають. Нате, їжте для, ну, своїх задач. Також і Україні кидаються ілюзії. Ну, це може інформація просто для, знаєте, там, для устрашіння там чогось, когось, або для розслаблення нас. До речі, пам'ятаєте, я казала давно вже, що Китай, Європа, всі вони хотіли роздерибанити Україну. І коли я отримала таку інформацію, то я задавала собі питання, ну Європі та чого ця земля, якщо Росія хоче захопити? Але Росія не хотіла би користуватися, тобто вона хотіла би користуватися, їй просто земля потрібна як приналежність, як належність до Росії, наша земля, щоб не було України сучасної і вільної. Але для підтримки, щоб підтримала їх Європа, була домовленість давно вже, і ще при Меркель, про те, що вони будуть мати тут свою лапу на нашій землі і свої можливості, свої ресурси. Як це було, чи забудування якесь на нашій землі, можливо, скидування сюди якогось, їм насрати, що у нас тут чорнозем, родюча земля, і вони з нашої пшениці, як ми зараз бачимо, вони всі харчуються з нашою олією і так далі, цукром. Їм насрати, вони використовували би прямо сьогодні би нас як помийку. Розумієте? А Росія б давала тільки за те, щоб вони не, скажімо, дали б можливості нас жерти. І якби не зразу кіпіш, який піднявся владою нашою, хоча я не дуже їх люблю, а ну все ж таки є там плюси все рівно. Величезний оцей кіпіш, і тут беззаперечно просто наші військові. Кажу про це завжди з болем. Так що вони офіційно поки що мовчать, можна сказати. Китай в майбутньому буде намагатися щось. Ну це поки що повинно, дивіться, по-перше, це таємно. І це в очікуванні. Вони давно чекали, насправді, вони давно чекали це, щоб відбити цю землю для себе. Але поки що це за закритими дверями, в їх владі вони самі це тримають Коли вони будуть намагатися це робити, і це поки що включено зал очікування. Ось так, з приводу. І це таємно. Вони коли почнуть захоплювати, про це ніхто не буде знати. Тоді, коли всі зачекаються, тоді вони будуть намагатися зайти і в цю територію, землю Тайваню намагатися ну, відбити. Працюють над цим. Звісно, працюють над цим, але я ж кажу, що я відчуваю, що поки що вони працюють успішно, нам показують по військовим питанням, але поки що їм треба, вони бережуть свої ресурси. Вони бережуть ресурси, вони щось знають. Розумієте, їм ця Тайвань, оця Тайвань, їм зараз не потрібно. Тобто вона потрібна, ця земля, але ресурси і кіпіш оцей їм в стороні десь не потрібен. Не потрібен. А чому? Чому не потрібен Китаю зараз кіпіш по Тайваню? Інформацію, яку нам дають, вона брехлива. Вона брехлива. Чому не потрібен цей кіпіш? Тому що ця людина, яка зараз при владі, йому треба зараз, оцей якийсь період часу, прожити на своєму кріслі в комфорті. Ви зрозуміли? Зараз ця людина, яка живе зараз там на троні, а він і так знає, що Тайвань їм належить. А вони в свій час нанесуть удар туди. Але поки що вони тримають у страху, і він на своєму кріслі просто сидить у комфорті. Їх інше питання війни. Інше питання війни вони зараз залежать, тому що з лиця військового зброї йде там, де зараз війна. Туди сили. Вони в свій час нанесуть удар. Але це буде через деякий час. Вони зараз укріплюють свої сили, просто свої позиції, працюють над цим питанням і так далі. Але це пройде час. Це пройде час.
В майбутньому буде нанесений удар там, де люди керують. Да, там, де люди керують, в майбутньому. Але поки що, а ну зараз це Росія, чи то Росія, чи то Тайвань. Коли буде удар нанесений? Росія. Росія. Тайвань. Це не Тайвань, це Росія. Це Росія. У них плани є. Ви бачите? Входження буде на Росію. Це новий шлях, який зараз нам навіть і не думається. Точно. Бачите, вони успішно планують зараз. Відмовляються від старого плану, які раніше були. Да, вони чекають, очікують шанса, коли можна буде зайти в дім. Він буде успішний. Він буде успішний. Тайвань поки що ні. Вони працюють над цим питанням, щось їх та не дуже, скажімо так, задовільняє з приводу Тайвані. Там ще будуть перемовини, ви бачите, успішні будуть перемовини. Щось там не так. Справа не в тому, що вони не можуть поглотити, проковтнути Тайвань. Ну тут вони просто, знаєте, розуміють, якщо вони туди зараз виплеснуть свою агресію, їм буде некомфортно, розруйнуються ще по світу інші можливості. Тобто, якщо вони зараз візьмуться за Тайвань, інші можливості їх будуть зруйновані. Тому вони відклали, поки що поставили крапку. Вони зараз, вся їх увага, як ото коршун на змію, зверху дивиться на Росію. Ось так, мої любі, я вам дякую, пока-пока.